Так швидко рік прожитий збіг, стоїть новий вже на порозі. Нам до сьогодні Бог поміг, не просто хоч було в дорозі. Та ми вперед з Христом ішли, через падіння, через злети, трудились щиро, як могли, і не лякали нас ракети. Хоч часто болісним ставав той хрест, що ліг на наші плечі, Господь нам щедро сил давав, виводив нас із колотнечі. Коли ми плакали в журбі, то часто плакав Він із нами, слізьми наповнював ночі, а вранці дивними піснями. Коли додолу вітер гнув, коли лишить хотілось весла, Господь незримо поруч був, нас руки Божі в бурях несли. Цей рік нас вчив, хоч і без слів, ще більше Богу довіряти. Хтось же на небо полетів, чиє життя лиш розпочато. Що подарує рік новий і що від нього нам чекати? Це знає лиш Господь святий, а нам ще треба шлях долати. Хай в душах радість розцвіте, печаль розвіється, як хмара. Господь попереду йде, веде, немов пастух отару. Він берегтиме нас від зла, у боротьбі примножить сили. В журбі чия душа була, в Христі вона розправить крила. Цей рік пройшов, неначе мить, не просто може відпустити. Хай всіх Господь благословить, достойно рік новий прожити, щоб ще пліднішим, кращим став, приніс лише хороші зміни. А Бог добро і мир подав для нас і нашої країни.